Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Володимир Олександрович е, дослухався молитв українців і вирішив привітати мене з днем народження е, і зняв Єрмака. Це справжній подарунок. Е, тому що е, одного з ватажків мафії знято. Звичайно, там, е, крім Алібаба, і Алібаби, є ще сорок розбойників в офісі президента та його околицях в урядовому кварталі. Але нічого, всіх, всіх якби посадимо в бочки, чи як воно там в тій дитячій казочці було. А для Володимира Олександровича, що ж, закінчився жах, і то та ж сама приказка, що <laughs> краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Володимир, Володимир Олександрович, воно, звісно, залишився сиротінушкою, <laughs> бо як же ж тепер без, без любимого Андрюшеньки. От, але я хочу нагадати людям інше, а саме, що люди добрі, давайте от згадаємо, що ким був Єрмак для Зеленського, то що Зеленський, по моєму відчутті, так нічого не зрозумів. Він, він там поняв, що він, Єрмак дійсно йому був е, підмогою. Це ж наскільки треба бути нарцисом, некомпетентним, наскільки треба бути, ну, вдареним, ну, не знаю, в тім'ячко, для того, щоб взагалі уявляти собі, що Єрмак – це добро. Навіть добро для, безпосередньо для Володимира Олександровича. Ми говорили, що Єрмак – це основний підставляльщик Зеленського. Він йому, він не те, що не патріот України, тут і розмови немає. Да? Вони, можливо, там, ну, Україна для них – це кормящий ландшафт. Це для них Україна – це ресурс, де можна там пилити гірі, шура, а не золоті. Да? Е, от, і нічого більшого. Тобто у них немає відношення до України як до чогось святого. От, е, е, вони, ну, абсолютно е, немає у них е, такої цінності, як патріотизм. Е, але е, ми ж допускаємо, що навіть у поганих людей, які там не мають відчуття патріотизму, але ж можуть бути якісь цінності, дружба там чи ще щось. І я впевнений, що у Єрмака до Зеленського немає і такого. От, е, і я хотів би нагадати, що от, е, коли прийшов Єрмак, по, по, спочатку ж перший ж там трошечки якийсь час був Богдан, да, який прийшов з Зеленський, був у нього керівником офісу. Але давайте згадаємо, що ще з осені дев'ятнадцятого року Єрмака, тоді ще заступника чи радника, ким він там був президенту, але він був е, призначений на перемовини в переговорну групу от, по відведенню військ у Золотому, там, де в станиці Луганської. Е, я пам'ятаю, що це тоді ж якраз був скандал, коли е, Софія Федина і Маруся Звіробій налякали там Володимира Олександровича до того, що він пісять почав. От, і там, по-моєму, цю шикарну справу досі не, не закрили, чим вони там, ну, вони виглядають смішними, напали на двох хоробрих жінок і думають, що вони хоробріші них. От, е, е, потім е, були, ми знаємо, що розслідування ще двадцятого року про бізнес-зв'язки е, Єрмака там з всякими москвичами. От, е, ми пам'ятаємо, як брат Єрмака там торгував посадами якимись, ну, а це один із, із видів заробітку, да, там, типа, ми тобі продаємо посаду, а ти там уже отрабатуй ці гроші. От, е, е, короче, і продавати можна ж було в розсрочку, що якусь суму платиш зразу, а якусь там уже частями там далі доплачуєш. От. Е, я пам'ятаю, як ще е, в уряді Гончарука був скандал. Ну, власне, Гончарука чогось зняли, тому що Гончарук жалівся, що йому доводиться е, стосовно призначень, е, які він хотів навіть в уряд, там треба їх погоджувати з Єрмаком, і там, типа, Гончарук спочатку не понімав, там, а як так, чому так? Ну, от так, парень, то тебе зняли і <laughs> поставили Шмигаля, який все розумів, що чому так, а не інакше, да, там, типа, чому так? Тому що, ну, тому що. От, і треба ж розуміти, що е, це ж він привів туди і сформував ту систему, беззаконну систему владу, да, як кажуть, е, замість парламентсько-президентської республіки, офісно-президентську республіку, він же ж привів Олежку Татарова і других е, бойців, які починали в партії регіонів або в молодіжці регіонів. От. Ну і ми пам'ятаємо Вагнергейт. І досі не зрозуміло, чи сам Володимир Олександрович там все поздавав, чи це все-таки ж косяк Єрмака. Ну, а косяк який косяк? Це державна зрада, за яку там як мінімум пожиттєве. Да? От, е, потім давайте ж скажемо, що а на кому висить, Володимир Олександрович, непідготовка до вторгнення? Ми то розуміємо, що президент наш, ну, малоосвічена людина, ну, малорозуміюча людина. Але ж знову ж, якщо керує Офіс президента, і він керує і урядом, і парламентом, і малограмотним президентом, то всі, весь спрос же ж з Офісу президента. І тому для мене, звичайно, відповідати за все буде Зеленський, тому що він підписи став. Непідготовка України до вторгнення – це державна зрада, і в ній винен Зеленський, але прямо винен і Єрмак, який керував е, е, урядом, правильно? От, ігнорували, ігнорували.
Е, Дальше я би ще ви-, виявив ще там, що е, дипломатія Єрмака – це в хрестоматії, в дипломатичних академіях України, я сподіваюся, м, через десять-двадцять років будуть вчити, як не можна там виходити на переговори. Тобто, як не можна робити. І будуть, це ж буде ж уже ж, е, е, чимсь таким, е, як та, е, нарицательним, да, там, типа, що е, Трускавецька дипломатична школа імені Єрмака. Як робити не треба, як не, не можна робити політику, як не можна оці двадцять вісім дурних угод, там, типа, що ми там от з тими, з тими під-, попідписували угоди, які нічого не значать. сто п'ятсот форумів мира, планів миру, планів дій. Там. І коли у нас, е, Росія вторглась і сто сорок три країни, е, визнали це агресією, а потім через два роки Єрмак провів у Швейцарії форум і підписали, що Росія агресор, всього шістдесят три, е, країни, то от вам кількісний показник, бо якщо хтось хоче, а доказательства є, що дипломат він херовий. Да, от сто сорок три, от шістдесят три, от мінус вісімдесят країн. Це вина Єрмака. Але, е, скажімо так, е, Володимир Олександрович, ну чи не вперше прийняв правильне рішення, звільнивши Єрмака. Знову ж, я думаю, що Єрмак не хотів, це вже просто так склалися обставини. Да? Е, і тепер всі ж, е, ну, понятно, що позитивні блогери, е, пишуть, і він тепер сказав, що я чесний, я патріот, я піду в армію. Ну да, е, понятно, побачимо ми його в штурмовиках. Хоча ви уявляєте, такий хороший підкачаний, він же ж може же ж, е, полковий міномет сам носить. Я б його, то в мінометники ж легко там, типу, можна було б, да? Але понятно, що з одного, е, бригади будуть, е, ну, якби б, е, битися, щоб у них був такий боєць. А як же ж, ну, це в цій бригаді не буде ж ніяких проблем. Потрібен пікап, там ще щось, ще щось. Та, будь ласка, не треба ніяких не донатів, нічого. Е, Єрмак надонатить, е, скільки, що мама не горюй, тільки для того, щоб його на штурми не відправили. От, понятно, що на війні є посади, де війною не пахне. Е, і він туди піде, можливо, для того, ну, е, скажімо так, косяки, бо кое-хто каже, ну, це ж, мабуть, отмазка буде, щоб там тепер його справу передали, е, з НАБУ, мабуть, в БЕП, а там у нього все схвачено. Ну, я би так не казав, по-перше, що його достать можуть скрізь, але е, ні, тут справу цю не передадуть, але Я думаю, що він йде в, в армію перше, що якби обілить себе, потім, щоб обілить, ну, частково Зеленського, але я думаю, Єрмак перш за все, що там, типа, дивіться, який чесний, от його звільнили. Тільки вчора ми е, глузували з цього приводу, що там, типа, звільнився, хай тепер же ж йде в армію, там, типа, ми, я від Ігоря Лапіна це перше почую, там, типа, да, сміявся, що, ну, там, а він там, типа, бачите, от, піде в армію. Ну, да. В Черновіцькому або в Закарпатському котлі, да, мабуть же ж. От, і, і е, я думаю, що, е, да, звичайно, тій бригаді е, буде, е, ну, матеріально краще, але чи буде морально краще Єрмаку і як його сприймуть бійці, які просто, ну, що для когось е, це буде неочевидно, що хто служить поруч з ними і чи йому будуть руку протягувати. Я б не протягнув е, руку, як краще протягнути ноги, чим протягнути, ну, руку Єрмаку. Але ж є, да, є така категорія, як ото є на Росіюшки зет-патріоти, а у нас є зе-патріоти. Так от зе-патріоти імені Єрмака, вони будуть там розказувати нам багато що, тим більше, що створені ботоферми ж нікуди не ділися, да? І вони будуть нам багато розказувати, що, ще, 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 що. Але що ми мусимо знати? Ми мусимо знати от конкретно е, таку штуку. Наприклад, там, е, друзі, а що ж буде далі? По-перше, що я думаю, що е, зараз Зеленський не буде поспішати е, призначати нікого е, замість Єрмака. Ну, по-перше, чому? Тому що Єрмак – це е, не посада, це професія, це там спосіб життя, це тінь Зеленського. І як Володимир Олександрович буде справлятися без Андрія Борисовича, поки що уявити важко. От, е, понятно, що за доступ к тілу будуть бої. І потім же ж неясно, як буде, що там Татаров, Татаров залишається, що там Смірнов, що там іще інші птінці гнізда Єрмакового залишаються, там в Офісі президента працює по триста чоловік. От ви уявляєте, яка е, камарілля, там е, всі, всі оці. От, тобто, хто ж присяде тепер на ухо Володимиру Олександровичу? Е, для всіх і в історії Єрмак назавжди залишиться чимсь, чим е, в Російській імперії був при останньому царю Распутін. Да? І всі, ну, всі, хто трошки маломальськи знає історію, знають, що там, типа, е, з Распутіна ліпили там і німецького шпіона, там і ще що, ще що, ще що, його, власне, його вбили е, родичі імператора, люди наближені до двору, от, е, і тому мало постраждали вони. Але е, назавжди все одно Распутін залишився в російській історії як якась чума.
Е, от, і у нас Єрмак залишиться в нашій історії е, як те, як робити не, не потрібно, тому що, ну, е, як злий демон, е, у, у, нічого доброго в історії України про Єрмака не залишиться, це, це ну, тут к бабушке не ходить. А Володимир Олександрович цього не розуміє. Він думає, там історія розсудить, що Зеленський і Єрмак врятували Україну. Незважаючи на всі дії Єрмака, Україна вистояла. Незважаючи ні на що, ні на, на те, що як він не хотів нас звалити в провалля, ми вистояли. Так що ура, це велике. Тепер нам буде точно легше, точно легше. Як кажуть зє-патріоти, хуже ж не буде. Тепер точно не буде. От, е, найбільший косяк Єрмака – це створення оцієї системи офісно-президентської республіки, автократичної, авторитарної, яка абсолютно не поважає громадську думку, е, яка мімікрує тільки під деякі електоральні групи, але це не значить поважати і спілкуватися з громадською думкою. Вони спілкуватися не будуть. Тепер саме головна помилка Зеленського. Зеленський зараз каже, я буду шукати там заміну Єрмаку. Тобто вони не хочуть переформатовувати процес, вони не хочуть повертати парламентсько-президентську республіку. Їм просто потрібен новий мажордом, управляючий. Або там, ну, у нашого Мікадо має бути новий сьогун, да, там, типа, <laughs> от, якщо хочете, от такі аналогії. От, або у нашого султана должен бути новий е, візір. А, але це ж знову ж не про те. Е, і Зеленський нічого не зрозумів. Він не зрозумів, як працює і як мусить працювати держава Україна. Що у нього є свої функції, а треба зробити уряд національної єдності, національного спротиву, як хочете його назвіть, і е, віддати, ну, ті повноваження, які в нього мають бути, і звітувати цей уряд мусить і Свириденко. Точно не перед Зеленським, і точно не перед Єрмаком, а перед Верховною Радою. Що ж, е, я думаю, до другого грудня точно рішення Зеленським прийняти не буде. От, а другого грудня е, ключова знакова подія – голосування за бюджет України. Я про це е, зроблю окреме відео. От, е, це буде важкий, важливий день, тому що і ми підписали там меморандум з ем ве еф, і він запрацює, якщо буде прийнятий бюджет. І, власне, ми подивимося, чому цей день важливий, тому що ми подивимося, а є у Зеленського в парламенті монобільшість, чи її нема. І оце ми вияснимо.
Е, а так, я хочу взагалі всіх нас привітати з тим, що е, ми позбулися частини зла, частини зла, е, яке штовхало Україну в провалля. Е, я сподіваюся, що далі життя налагодиться і е, ми вистоїмо е, в цій війні. А вільна, суверенна, демократична, європейська Україна в НАТО – це поразка Росії однозначно. Бачите, незважаючи на всі їхні зусилля оцієї Єрмаковської камаріллі, ми майже чотири роки стоїмо в надважкій війні. Ми понад одинадцять років взагалі воюємо з Російською Федерацією. Ми велика і сильна нація. Пишаємося цим. Друзі, привітайте мене з днем народження тим, що прокоментуйте, поставте вподобайки. Там внизу під описом цього відео є по-любому номери карток на підтримку канала. І що ж, знаємо, що незважаючи ні на що, Україна стоїть. Русняві не пройдуть, но пасаран, тримаємо стрій.